Доброго дня, діти! У нас сьогодні заняття з аплікації. І ми сьогодні будемо виготовляти щось, що стосується теми нашого тижня. Ми будемо виготовляти дуже цікаві і незвичні сніжинки. Але перш ніж ми приступимо до власне роботи, я пропоную вам вирушити до музею. До чого тут музей, питаєте ви? Доброго дня, діти! У нас сьогодні заняття з аплікації. І ми сьогодні будемо виготовляти щось, що стосується теми нашого тижня. Ми будемо виготовляти дуже цікаві і незвичні сніжинки. Але перш ніж ми приступимо до власне роботи, я пропоную вам вирушити до музею.
Усі дітки люблять цікаві історії, адже вони насичені корисною інформацією та допомагають розвинути уяву. Сашко і Таня також полюбляють слухати чарівні, оповиті казковими вбраннями розповіді. Ось, наприклад, сьогодні матуся розповідала діткам про цікаві місця у світі і знайомила їх із різними музеями. Сашко, вже лежачи у своєму ліжечку, промовила Таня. Ти спиш? Ні, тихенько відповів хлопчик. Сашко, знову звернулася сестричка до братика. Я не можу заснути. Все згадую, як матуся розповідала нам про музей сніжинок, який розташований у Японії. Я б так хотіла туди потрапити, але як? Раптом із книжечки про музей вистрибнув маленький ельф, який був дуже радий бачити дітлахів. Вітаю вас, сказав ельф. Мене звати Оллі. Я працюю зберігачем музейної таємниці. Але вам я її повідаю. Тож запрошую вас у казкову і дуже інформативну пригоду по музеям світу. Ти хто? Ельф? Перепитала Таня. І ти нас познайомиш із цікавими музеями? Так. А про яку музейну таємницю ти кажеш?
Спочатку я вас познайомлю із музеями, а потім дізнаєтеся. Ми згодні, але як ми потрапимо до музеїв? Підемо шляхами казки, яка нас виведе до них. Ну що, пропоную вам навідатися до музею сніжинок. І, вийшовши на дорогу казки, ельф і дітлахи попрямували до музею сніжинок, який знаходиться в Японії на острові Хоккайдо. Діти, сказав ельф, цей музей сніжинок, до якого ми зараз із вами прямуємо, знаходиться у справжній льодовій печері, температура якої незмінно підтримується на рівні мінус 15 градусів. Це коли дуже морозно. Музей сніжинок схожий на справжній льодяний замок, який створив відомий японський вчений фізик. Він вперше штучно створив сніжинку. До речі, саме йому належать такі слова. Сніжинки – це листи, надіслані з небес і написані таємними ієрогліфами. Він дуже любив сніжинки, тому і створив цей музей. Як цікаво! Ну що, мовив ельф, запрошую вас до Білого царства. Ми у музеї сніжинок. До речі, в цьому музеї відвідувачів з усіх боків оточують правильні шестикутники, тому що саме така симетрія властива кристаликам звичайного льоду. Як тільки вони зайшли до музею, то в центрі зали побачили довгі спіральні сходи, які закінчувалися неймовірним фонтаном. Очі дітлахів розбігалися у різні боки. Таня не могла відвести погляду від казкових дверей, які були прикрашені декоративними сніжинками, а увага Сашка була прикута до величного коридору льоду. Сніжинки були всюди і все перемовлялися про щось із величезними вікнами. Як тут гарно, промовила Таня. Ой, а там що? Це велична кришталева кімната, яка повністю заповнена фотографіями сніжинок. Їх тут більше, ніж 200, і кожна індивідуально прекрасна.
А там що? Запитав у ельфа Сашко. Там інтерактивна кімната. У ній зібрано багато книжечок та іншої інформації про сніжинки. Така була пригода дітлахів у музеї сніжинок, із якої вони зрозуміли, що кожен спроможен домогтися бажаного завдяки наполегливості. Головне – вірити в себе.
У музеї сніжинок ми з вами побували, які вони бувають, розглянули, а тепер спробуємо власноруч створити найцікавішу сніжинку. Я пропоную вам зробити сніжинки двома способами. Потренуйтеся, у нас вже і свято попереду, можна прикрасити свою кімнату, свої вікна і дуже багато часу. Особливо загадково це робити, коли вимикають світло. При свічках сніжинки виходять найдивовижніші. Вперед!
Вітаю вас, шановні глядачі, з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Ну нарешті пішов сніг. Сподіваюся, він долежить до Нового року. Але якщо наробити побільше сніжинок з паперу, це теж покращить святковий настрій. Отже, приступаємо до діла. Для першої сніжинки треба підготувати 6 однакових квадратів з паперу. У мене ця сніжинка буде біла. Розмір сторони можна брати від 10 до 25 см. Ці квадрати мають сторони по 15 см. Якраз дві заготовки з альбомного аркуша. Ще знадобиться степлер, лінійка, олівець і ножиці. З кожного листочка нам треба зробити такі деталі. Беремо квадрат і згинаємо його навпіл по діагоналі. Вийшов трикутник. На його основі позначаємо по три крапки на однаковій відстані одна від одної і від вершини кута з одного боку і з другого. Від цих крапок креслимо лінії паралельно до бічних сторін трикутника, не доходячи пару міліметрів до середини або місця, де повинна проходити висота трикутника. Таким чином з кожного боку проведено по три лінії паралельно до бічних сторін і на однаковій відстані одна від одної. Але в центрі вони не повинні перетинатися. Між кінцями зустрічних відрізків відстань у кілька міліметрів. По цим лініям робимо надрізи. Далі розкриваємо заготовку і центральний квадратик згортаємо в трубочку. Скріпляємо його степлером.
Роботу перевертаємо і з'єднуємо так само наступний ряд смужок. Перевертаємо назад. Кладемо протилежні кути один на другий та фіксуємо. Знову перевертаємо деталь і з'єднуємо останній крайній ряд за кути. Таких ромбів треба виготовити 6. Викладаємо 3 заготовки і скріплюємо їх разом за кутики. Дві таких тройки сполучаємо і прошиваємо степлером. Сусідні промінчики теж треба скріпити один з одним. Ця сніжинка готова. Тепер приступаємо до другої. Для неї я візьму аркуш кольорового паперу. На звороті він білий. Також потрібні клей та ножиці. З листа необхідно вирізати два квадрати. Для цього спочатку поділимо його навпіл. Отриману половинку згинаємо по діагоналі, суміщаючи дві сусідні сторони. Зайву смужку відрізаємо. Ми отримали квадрат. Складаємо його назад, щоб вийшов трикутник. Згинаємо фігуру навпіл другий раз. І ще раз, третій. Від середини лінії згину малюємо округлу лінію. Це буде контур. Знизу ще дві на однаковій відстані одна від одної. По першій лінії зрізуємо кут. Інші лінії призначені для надрізів з краю в напрямку вершини. Головне не розрізати деталь наскрізь. Тепер розгортаємо заготовку. Треба відділити середні смужки пелюсток і загорнути їх до центру. Намазуємо кутик клеєм і кріпимо до центральної точки. Клей-олівець добре підходить для цієї справи, бо швидко схоплює. Якщо взяти рідкий клей, наприклад ПВА, то доведеться кожну пелюстку притискати до підсихання, а тоді клеїти наступну.
З другої половини аркуша робимо таку ж саму деталь. Змазуємо клеєм серединку на звороті однієї половинки і кріпимо до неї другу хрест-навхрест. Місця дотиків пелюсток теж можна склеїти, щоб вони не хилилися в різні сторони. Це лише один із варіантів такої сніжинки. Тут можна підібрати різні комбінації кольорів. Можна серединки загнути на різні сторони або взяти двосторонній кольоровий папір. Тут для контуру я взяла фігурні ножиці зігзаг. Залишилося до сніжинок прив'язати нитки і прикрасити ними кімнату. Дякую, що подивилися відео, і бажаю всього самого-самого найкращого у новому році!
Я бажаю вам гарного настрою, зимових веселощів і пробуйте власними руками прикрасити світ, який ми бачимо довкола. Ми теж це вміємо. Наш настрій залежить лише від нас. І хай наш настрій буде найпрекраснішим у світі. До побачення!